У мене там приймальня в Закарпатті сьогодні. Люди приходять, люди звітують, я захищаю їх інтереси, не даю украсти землю, не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою. Всі дороги контролюю, які я започаткував. Навіть українську церкву, першу українську церкву в Закарпатті, я її започаткував разом з командою. Особисто я. І привіз туди свою сімейну ікону і подарував Закарпаттю. Це все є, це все зрозуміло. І з'явилася з нуля нова партія «Слуги народу». Я збудував там команду, всіх об'єднав депутатів. Вперше в історії України ми об'єдналися з нашими братями-угорцями. КМКС почала працювати як один механізм разом з партією «Слуга народу», разом з президентською командою, чого ніколи не відбувалося. Я знайшов шляхи, знайшов всі відповідні моменти, які нас роз'єднували, об'єднав все. І ми разом зробили, разом з партією КМКС зробили більшість. У мене там приймальня в Закарпатті сьогодні. Люди приходять, люди звітують, я захищаю їх інтереси, не даю украсти землю, не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою. Всі дороги контролюю, які я започаткував. Навіть українську церкву, першу українську церкву в Закарпатті, я її започаткував разом з командою. Особисто я. І привіз туди свою сімейну ікону і подарував Закарпаттю. Це все є, це все зрозуміло. І з'явилася з нуля нова партія «Слуги народу». Я збудував там команду, всіх об'єднав депутатів.